411 мільярдів доларів – вартість відновлення України після шкоди, яку війна Росії вчинила за перший рік повномасштабного вторгнення. Таку оцінку дали у Світовому банку ще на початку цього року. Ця сума збільшується щодня. Експерти з Гарварду, який займається оцінкою шкоди, спричиненої Путіним, вважає, що з 2014 року ця сума може сягати 2 трильйонів.
Понад 2 трильйони доларів знадобиться для відшкодування українцям тієї шкоди, яку заподіяли їхнім життям, матеріальним благам та довкіллю. Чим довше триває ця руйнація, тим вищим буде цей рахунок.
Українська влада наголошує, основним джерелом надходження коштів на відновлення України від наслідків російської агресії мають стати арештовані активи Росії. І хоч остаточне число невідоме, сьогодні у світі заморожено близько 350 мільярдів доларів резервів активів російського центробанку.
Коли свої гроші втратить і держава-терорист, і всі російські особи, чия колаборація з Кремлем створила умови для російської агресії або які є публічним прикриттям для російських корупціонерів, тоді буде досягнута дуже важлива мета. Вони відчують, що таке втрата.
Дискусії в ЄС про можливість використання для відбудови України заморожених активів Росії та підсанкційних російських олігархів тривають вже півтора роки і поки що безрезультатно. Один із авторів політики санкцій за агресію проти України та колишній координатор політики санкцій Державного департаменту Деніел Фрід вважає, що саме політичні аргументи можуть підштовхнути країни Заходу до подібного рішення.
I think the momentum is going to move us all toward that policy.
Я думаю, що ця ситуація підштовхне нас всіх до такого політичного рішення. Це і російські воєнні злочини, атака на цивільних, той факт, що урядам, можливо, буде важко просити їх платників податків продовжувати платити за відновлення у війні, яку почала Росія.
That is the Russian war crimes, the attacks on civilians, and the fact that governments may find it difficult to keep asking taxpayers to pay the bill for repairing the war that Russia started when we're sitting on
У той момент, коли ми сидимо на понад 300 мільярдах доларів російських грошей. Це політичний аргумент, з яким багато людей погодяться.
$300 billion plus of Russian money.
Найбільший обсяг заморожених російських активів, близько 220 мільярдів доларів, розташований на території Європейського Союзу. Брюссель вже тривалий час розглядає різні пропозиції передати Україні заморожені російські активи. Втім, у ЄС досі не вийшло досягнути політичного консенсусу.
The European Union has a counter proposal.
Євросоюз має контрпропозицію замість конфіскації основної суми цих активів. Пропозиція, яку розглядає Європейський Союз, передбачає спрямування відсотків, отриманих від заморожених російських активів, в Україну. Цього недостатньо.
However, this proposal is insufficient.
Це становитиме 3 мільярди доларів на рік. Навіть за скромною оцінкою пошкоджень знадобиться 124 роки, щоб допомогти відбудувати Україну.
That this would amount to only about 3 billion per year. That means it would take 124 years by that very conservative estimate.
Реальне число, ймовірно, вдвічі або навіть втричі більше.
У червні 2023 року робоча група ЄС, яка аналізувала можливість розпорядження російськими активами в Європі, зазначала, що немає надійного правового механізму, який дає змогу конфіскувати заморожені або іммобілізовані активи лише на тій підставі, що вони підпадають під санкції Європейського Союзу. На думку юриста і професора історії в університеті Вірджинії Філіпа Зелікова, проти заморожених російських грошей можна використати державні контрзаходи, які б призупинили зобов'язання країн поважати російські активи.
When you go to countermeasures, you actually violate.
Застосування контрзаходів порушує звичайні зобов'язання, що викликано поганою поведінкою інших країн.
Because of the other country's bad behavior.
Є обов'язок поважати російську власність, тож взяти її під санкційний режим було б порушення міжнародного права.
So notice there is an obligation to respect Russian property. It would violate international law to take it under a sanctions regime.
Ви повинні в цьому разі сказати: так, але ми ж маємо порушувати міжнародне право щодо Росії, тому що Росія першою порушила міжнародне право.
So when the EU lawyers write that, they're not truth.
Кремль заявляв, що якщо в ЄС та інших країнах вирішать використовувати заморожені російські активи для підтримки України, то Москва розцінюватиме цей крок як пряму крадіжку. Путін назвав пропозиції ЄС порушенням правил та норм міжнародної торгівлі. Незважаючи на заяви російської влади і готовність судитись за порушення обов'язків країн Заходу щодо російських активів, експерти наголошують, що шанси Росії виграти у будь-якій з цих справ мінімальні.
I mean, frankly, the answer is yes, it can sue.
Відверто кажучи, так, вони можуть подати в суд на будь-кого і можуть зробити це відразу.
Anybody can sue. Anybody can sue for anybody at once. But the bigger question is if that suit would be successful and if Russia would win.
Але більшим питанням є те, чи буде цей позов успішним і чи зможе Росія виграти, якщо подасть до суду.
And the answer there is <laughs> either highly improbable or just a flat out no.
Відповідь тут неймовірно проста – ні.
Порівняно з європейськими країнами, у Сполучених Штатах знаходиться менш значуща частина заморожених чи іммобілізованих активів Росії. Водночас у США зареєстровано REPO Act – законопроект про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців. Він передбачає надання додаткової допомоги Україні, використовуючи конфісковані суверенні активи РФ. Очікується, що доля законопроекту буде вирішена восени. Експерти вважають, що США можуть підштовхнути інші західні країни, якщо приймуть рішення на користь передачі заморожених російських активів Україні.
Repo Act that Yulia was referring to, which is going
Repo Act чинитиме тиск на адміністрацію, щоб просуватися далі.
to put pressure on the administration. If anyone had any doubt about the president's authority, which we think is actually quite clear, and other lawyers who've looked at this also concluded that that's clear.
Якщо у когось були сумніви щодо президентських повноважень, які, як на мене, досить чіткі, з чим погоджуються і юристи, якщо в когось є сумніви, ось Конгрес приносить все на срібній тарілочці, ніби говорить: так, є повноваження, і ось ми даємо ще більше повноважень.
If anyone had any doubt, the Congress is like handing you the silver platter.
Співавтор законопроекту сенатор-республіканець Джим Ріш вважає, що REPO Act – це спосіб відбудувати Україну, використовуючи російські активи, тим самим зменшивши тягар для платників податків США.
Призначення цього законопроекту достатньо просте. Він був створений, аби ми могли отримати контроль над усіма російськими активами, над якими тільки можна отримати контроль, ліквідувати їх та подбати про те, аби ці гроші пішли в Україну, аби таким чином допомогти українцям в їхніх потребах. Інші країни вже запустили цей процес. Зокрема, я обговорював це зі своїми колегами з Канади, і вони вже випередили нас у цьому процесі. Ми маємо передати ці кошти якомога швидше.
Експерти вважають, хоч у США й знаходиться відносно мала частка заморожених російських активів, якщо Вашингтон почне передавати їх на відбудову України, інші країни Заходу наслідуватимуть приклад США. Олексій Коваленко, Павло Терехов, Голос Америки, Вашингтон.